На Інтерпайп НМТЗ ярмарок. За ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка благодійний фонд «Твій рідний край» завітав до заводчан з продукцією агропідприємств та фермерських господарств Магдалинівського, Юр'ївського та Новомосковського районів на 20-30% дешевшою, ніж у супермаркетах та на ринках. Керівництво заводу підтримує таку ідею, адже зараз такий час, що кожну копійку важливо зберегти, каже Ярослав Гопанюк, начальник управління соціальних питань Інтерпайп НМТЗ.
Прекрасно, что такие ярмарки проходят и на нашем предприятии сегодня, и в городе периодически. Для людей это очень большое подспорье.
Черга за продуктами на заводі немаленька. Всі хочуть придбати продовольчі товари за ціною, приближеною до собівартості. Людмила Тищенко купила додому гриби та печиво дітям.
Здесь цены гораздо приемлемее, чем на рынке, и вполне для наших карманов подходящие. <laughs> Большое спасибо организаторам этой ярмарки, в частности, руководству нашего завода, за то, что устроили и дали нам возможность принять участие непосредственно и купить товары, которые нам нравятся и подходят.
Головний механік заводу Андрій Дарило теж залишає гарні відгуки про ярмарок.
Прежде всего хочу поблагодарить организаторов ярмарки, потому что у нас на заводе это впервые организована такая ярмарка. И смотрю, как бы много коллег наших, да, приобретают продукты, и цены значительно ниже, чем рыночные цены. Ну, это приятно, и, наверное, хотим, чтобы еще такие ярмарки проходили у нас на предприятии.
Та й взагалі всі заводчани вдячні за можливість придбати товари зі знижкою. Деякі з них йдуть з кількома торбами.
Все очень хорошо. Спасибо за ярмарку.
М'ясо накупили. Да, дешевше, класно. Не треба на базар їхати.
Та вигідні такі ярмарки не тільки для покупців, адже товаровиробники теж раді продати свою продукцію, хоч і за зниженими цінами, зате одразу. Ірина Бочкар, працівник комбінату «Дніпромлин», торгує на ярмарку борошном.
Приїхали на ярмарок, щоб порадувати людей, працівників трубного заводу цінами нашими, нашою продукцією. У нас дуже гарна мука, качество, якість гарантуємо.
Таким ярмарком благодійний фонд «Твій рідний край» вирішив поздоровити працівників заводу з наступаючим святом металургів, каже Сергій Горошко, помічник нардепа Вадима Нестеренка.
Я думаю, це буде хороший подарунок до Дня металурга, напередодні якого ми знаходимося, і жителі міста, новомосковські трубники за цінами нижче ринкових, порядка на 20-30% зможуть придбати необхідні продовольчі товари, які сьогодні на цей ярмарок представили агрофірми Новомосковського і Магдалинівського районів.
А також він поздоровив заводчан з наступаючим святом.
Щиро і сердечно я від себе особисто, від народного депутата України Вадима Нестеренка, напередодні вашого професійного свята хочу привітати вас з Днем металурга, побажати всім вам добра, здоров'я, благополуччя і держати ту високу марку новомосковських трубників, як це ви робите завжди, вже багато-багато років.
Подібні заходи присутні у планах благодійного фонду, розповів Сергій Горошко. Тому можливість придбати продовольчі товари дешевше містяни зможуть і в майбутньому.